Хто полюбляє дуже акуратні такі наборчики, ось такий є у нас набір хрестик і ланцюжок. Ланцюжок Бісмарк, він важить приблизно 7 грамів, в залежності від довжини від 9 до 9, від 7 до 9 грамів. Також хрестик 2,5 грами. Тут у нас зображений розп'яття Ісуса, на звороті «Спаси, сохрани» на старослав'янський напис. Кільце гнучке, можна собі, і дуже, до речі, можна продіти якийсь шнурок, може більш товщий, ніж ланцюжок, або якийсь ланцюжок більш масивний, ніж цей. Тобто кільце дасть змогу це зробити. Ось так він виглядає. Посилання я вам залишу, почитаєте собі подробиці опису цього комплекту. І ще покажу один також немасивний комплект.